Друзі, усім вітання! Олімпійські ігри виходять уже на фінішну пряму. У нас зараз залишається 4 дні. На момент, коли ми будемо випускати це відео, буде вже 3 дні до кінця змагань. І ми повертаємося, по суті, туди, з чого починали. Ми біля легендарної споруди для Японії, супер важливої, супер особливої. Це Будокан.
У перший день олімпійських змагань тут проходило дзюдо. Тут наша Дар'я Білодід, на жаль, не взяла золото, плакала дитина, було важко на це дивитися. Взяла бронзу, це була наша перша медаль. Тобто, ну, хороший був початок Олімпійських ігор, відносно такий.
Ми прийшли сюди на карате. Це ще один японський вид спорту, який дебютує і буде загалом в олімпійській програмі тільки тут і зараз в Токіо. Сьогодні Анжеліка Терлюга. Завтра ми повернемося сюди, бо буде виступати ще два українці – Станіслав Горуна та Аніта Серьогіна. Вони втрьох боротимуться і намагатимуться виграти медалі. По суті, можливо, єдині в історії карате медалі Олімпійських ігор.
Остання сутичка Терлюги на груповому етапі. Якщо вона перемагає, вона проходить далі і буде змагатися вже за медалі.
Я не знаю, що сталося. <laughs> Я не знаю, що сталося, але українка пройшла до фіналу. Анжеліка Терлюга в фіналі Олімпійських ігор. Є! При нічийному рахунку в карате рішення залишається за суддями. 5 суддів приймають рішення більшістю. Відповідно, зараз більшість проголосувала за Анжеліку Терлюгу, і українка виходить до фіналу.
Representing Ukraine,
赤、ウクライナ代表。
Анжеліка Терлюга. Трохи менше хвилини залишається до кінця сутички. Анжеліка поступається поки що 4-1, але починає так підтискати болгарку. Тут головне, щоб болгарка не підтиснула у відповідь. Секунда залишилася.
За крок до золота зупиняється Анжеліка. Болгарка протягом усього турніру показувала дуже впевнене карате. І, потрібно визнати, що її перемога, мабуть, заслужена. Але не менш заслужене срібло Анжеліки. Дуже крутий початок для наших каратистів. І надіємося, що завтра Стас Горуна і Аніта Серьогіна підтримують ось такий почин і зможуть досягти не гірших результатів.
Другий день карате на Олімпіаді вже розпочався. Ми повернулися на Будокан, бо тут відбувається усе найцікавіше в цей змагальний день. Українка Аніта Серьогіна, на жаль, уже припинила виступи на Олімпіаді, але попереду на нас чекає main event. Попереду змагатиметься Станіслав Горуна.
Друзі, в нас хороші новини. Я зараз біжу вниз до мікс-зони, аби поближче побачити, як Стас Горуна буде боротися за свої медалі. Уже точно відомо, що в нього буде як мінімум бронза. Але зараз у півфіналі ми дізнаємося, чи претендує він на якусь більшу нагороду.
ただいまの試合の結果、勝者赤、イタリア代表。
Я не задоволений своїм виступом, виконанням. Ну, але на все є свої причини. Я відчуваю ту різницю між очікуваннями і заявленими результатами, і тим, що я маю. Величезне, величезне дякую за ту підтримку і за ваші емоції, побажання і віру.
На жаль, у півфіналі Стас поступається італійцю Луїджі Бузі. Попри це, він все одно здобуває бронзову нагороду. Турнір каратистів на Олімпійських іграх для наших спортсменів склався дуже добре. Здобули дві нагороди. Так, я трішки заблукав. Здобули дві нагороди. Вчора срібло, сьогодні бронза. Шкода, що не вистачило трішки для золота. Що скажеш?
Ну трошки не трошки. Італійців ми не любимо, правильно?
Стільки, да?
Да, чуть-чуть.
Друге, третє та п'яті місця – такі результати збірної України з карате на Олімпіаді. Всього три каратисти та каратистки приїхали від України сюди в Токіо і всі фінішували у топ-5. Мені здається, що це крутий історичний результат.
І історичний він ще може бути через те, що поки що сумнівно, що карате буде представлене на наступних іграх, і на наступних потім, і ще потім, і потім. Тому, в принципі, наш каратист та дві каратистки справді увійшли в історію.
Карате включили в програму Олімпіади навмисне під Токіо 2020. Тут справді ось цей Будокан, я думаю, розривався би від емоцій, якби були люди. На жаль, їх не було, але від того усі ці результати не менш історичні.
Попереду у нас суперважливий день. Чекаємо на медалі від нашого боксера Хижняка, від наших стрибунок у висоту, від Олексія Середи, який буде стрибати з 10-метрової вишки у фіналі.
Він же в півфіналі.
А, в півфіналі. <laughs> А коли фінал?
Фінал завтра ж, просто півфінал вночі.
Ну, в фіналі чекаємо. О, ще пропустив.
Людмила Лузан та Анастасія Четверікова.
Словом, завтра може бути знову урожайний день на медалі. Да, дякуємо за ваші перегляди, дякуємо за ваші коментарі, дякуємо взагалі, що ви з нами є тут.
Навіть через екран. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і залишайтесь з нами до кінця, бо до завершення Олімпіади всього 2 змагальні дні.
Як швидко летить час.
Наче стартували.